Усім привіт! І сьогодні я буду пробувати цукерки кислі, які ще ніколи не пробував. В цій частині я буду пробувати ось такий от шокер і ось такі кислі цукерки з лимоном. І починаємо з ось такого шокера. Ось такий от шокер всередині. Перед тим підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. Пробую. Він не дуже смачний, але чуть-чуть кислість є. Моя оцінка з 0 до 10 5 із 10. І тепер я буду пробувати ось такі кислі цукерки з лимоном. Пробую. Моя оцінка 8 з 10. На початку було дуже кисло, а в кінці вже проста стандартна жуйка. Ставте лайки, якщо хочете другу частину. І всім па-па!